Привіт! Я Олена Калинчук, випускниця курсу ес ем ем-спеціаліст від Genius Space. І саме зараз, у грудні двадцять третього року, завершую своє навчання на двадцять сьомому потоці. І дуже хочеться поділитися своїми враженнями від цього курсу, розповісти про досягнення і про свій прогрес. До курсу я вже багато років працювала копірайтером, відповідала за комунікаційні проєкти великої української компанії, офіс якої розташований у Чернівцях. У дві тисячі двадцять третьому році моя діяльність все ближче якось почала наближатися до ес ем ем. Я розуміла, що це дуже хороша можливість розвитку для мене, але не хотілося якось вливатися в цю сферу наосліп, тому що було розуміння, що багато чого не розумію в цьому. Прокачати ось ці скіли, які саме були мені необхідні, я вирішила на потоковому курсі з менторами, викладачами, наставниками. І вважаю, що цей спосіб був дуже ефективний. В цьому я не сумніваюсь, тому що коли виникали якісь проблемні питання, якісь, е, невирішувані задачі, як мені здавалось, завжди можна було написати в чат, можна було, е, задати це питання в підтримку, і мені щоразу допомагали. Говорячи про мою професійну діяльність, вона не повернулася в іншу сторону після проходження курсу, ну, тому що я і так уже працювала в діджитал-маркетингу, але точно набагато впевненіше почала почувати себе на попередньому місці роботи і отримала два додаткові проєкти, пов'язані безпосередньо з веденням соціальних мереж. Один із цих проєктів закордонний. Звісно, це вплинуло на рівень мого доходу, зараз він збільшився вдвічі практично. Сподіваюсь, що це не межа. До початку навчання на курсі з ес ем ем мої знання не дорівнювали нулю, тому що я володію графічними програмами пакету Adobe. До того ж, я впевнено почуваю себе у копірайтингу і в самому ес ем ем також весь час я намагалась знайти в мережі якусь інформацію, щось вивчати, пробувати. Але оскільки це все відбувалося якось так хаотично, не було взагалі чіткого розуміння, з чого починати, як рухатись, як ефективно досягати цілей, ну, в принципі, які цілі можна ставити в конкретному проєкті. Ну, було дуже страшно, чесно кажучи. Перше, що я відзначила ще на початку навчання, це чітка структура курсу. Оце мені було прям дуже необхідно. Свої скіли, які вже були, скласти докупи як пазли, і чого не вистачало, також здобути для себе. Звісно, були модулі, які проходила просто на одному подиху, копірайтинг, що логічно, а також дуже-дуже сподобався візуал. Касі, привіт, ти мене дуже надихала.
Таким каменем спотикання став таргетинг. Це було дуже складно для мене. Але знаєте, як у тому смішному тіктоці. <laughs> Якщо ви хочете в чомусь розібратися, почніть розбиратися і ви розберетеся. Так вийшло і з таргетингом. Я переглядала лекції, не знаю, по скільки разів, по два рази, по три рази, повторювала за Дариною кожен крок, просто ставила на паузу і виконувала дію, яку вона показувала, і з якогось енного разу щоразу в мене виходило. Звісно, дякую своєму клієнту, який не побоявся виділити рекламний бюджет, тож я запустила декілька справжніх рекламних кампаній і вважаю це своєю великою перемогою. Не перебільшую зараз. З напрямків ес ем ем мені найбільше зімпонував сторітелінг, копірайтинг та візуал. Це просто one love. Дякую спікерам, обіймаю всіх. Майбутнім студентам курсу можу порадити головне, що зрозуміла для себе я, це набратися терпіння і не здаватися, не опускати рук, коли щось не вдається. Тому що, скажу по секрету, ес ем ем зовсім не так легко і не з першого разу піддається вивченню і освоєнню. Але коли відкривається це таке друге дихання, коли з'являється розуміння, як працюють інструменти, як працюють алгоритми, це захоплює.